Карантин завершено. Вимушені канікули зменшили показники захворювань на грип та ГРВІ. За останні два тижні, констатують санепідеміологи, в області захворіло понад одинадцять тисяч людей. Серед них близько сімдесят відсотків підлітків та понад сорок відсотків школярів. Такі показники, заспокоюють медики, характерні на цю пору року.
Станом на сьогоднішній день, тому що ми здійснюємо моніторинг на протязі кожного дня, ми бачимо про те, що кількість звернень за медичною допомогою зменшилася, і кількість школярів також зменшується, тих, які звернулися за медичною допомогою. Навіть у ці такі додаткові заходи все одно вони відобразилися на тому, що зменшилась кількість захворілих дітей, зокрема школярів. Тобто канікули все-таки вони дають свій ефект.
У вівторок в івано-франківських школах повноцінно проходитимуть уроки. Про це повідомили у міському управлінні освіти. Тут, кажуть, навчальний семестр продовжили лише на один день. тридцятого грудня діти ще підуть до школи, а вже тридцять першого розпочинаються зимові канікули, які триватимуть до сімнадцятого січня.
Ми вирішили про те, щоб не позбавляти дітей новорічних канікул, а сімнадцятого січня розпочнеться другий семестр. Традиційна система вже відпрацювань, власне, є. Ми будемо відпрацьовувати кілька днів все-таки у суботу навчатися, а решта днів шляхом ущільнення навчальних тем.
Перед новорічними святами показники захворювань дещо зменшаться. А от спалах недуги медики очікують на початку лютого.